Виконуємо завдання 1 практичної роботи до теми 34 за підручником інформатика 5 клас Інни Тріщук 2022 року випуску. Відкриємо векторний графічний редактор LibreOffice Draw. Намалюємо сердечко. На панелі інструментів вибираємо фігури символи та ось тут інструмент серце. Затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. На бічній панелі зразу виберемо колір, нам потрібний червоний. Ну і контуру нехай також буде червоний. І тепер перетворимо дане серце за зразком. Клацаємо правою кнопкою миші по серці та в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо перетворення, викривити. Так. Тепер тягнемо за ось ці квадратики. Вийшло в мене щось ось таке. Тепер намалюємо смайлик. Буде у нас ось такого кольору. Усмішка буде білого кольору. І знову перетворюємо правою кнопкою миші перетворення, а тепер вибираємо по колу в перспективі. Так. І тепер протягуємо десь, наприклад, ось так. Ще раз виберемо перетворити на багатокутник. Протягнемо якось ось так. Тепер вибираємо хмаринку. Здається, нам хмаринка потрібна. Також перетворюємо. Давайте виберемо по колу під нахилом.
Хай буде щось таке. Тепер вибираємо коло. Для того, щоб у вас було намальовано точно коло, затискаєте клавішу Shift. Правою кнопкою перетворення у тривимірне тіло обертання. Клацаємо за ним. Якщо ми клацнемо ще раз, з'являються ось такі червоні крапки, і тепер бачимо, справді видно, що це тривимірне коло. Створимо нову сторінку, клацаємо праворуч ось тут правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо Створити сторінку. Намалюємо трикутник. Змінимо колір трикутника. Правою кнопкою перетворити, не перетворення, а тепер вже вибираємо перетворити. Та вибираємо на тривимірний об'єкт. І тепер, якщо ми ще раз клацаємо, щоб з'явилися ось такі червоні крапки, бачите, що насправді це тривимірний об'єкт. Ми можемо його розглядати зі всіх сторін. Тепер намалюємо закруглений квадрат. Аналогічно на тривимірний об'єкт. Тепер малюємо сонечко. Воно ось тут. Також перетворюємо на тривимірний об'єкт. І ще нам залишилося ось тут перетворити на тривимірний об'єкт блискавку. Так, тільки сонце у нас має бути іншого кольору. Створюємо нову сторінку. І ще створимо тіло обертання з кола. Хоча це ми вже робили на першому аркуші. Але тоді ми робили через перетворення у тривимірне тіло обертання. Тепер зробимо перетворити на тіло обертання.
І ще з квадрата створимо. Це вже все. Зберігаємо файл зберегти або зберегти як. Перший раз немає різниці. Зберігаємо у власній папці. Пропонується назвати частина 1. Але давайте допишемо ще тема 34. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!